Святий Фока Вертоградар, тобто садівник, жив на межі третього та четвертого століть у місті Синопі, що на південному узбережжі Чорного моря. Праведник продавав плоди зі свого саду, а на виручені кошти допомагав бідним і надавав притулок бездомним. Християнське благочестя Фоки вплинуло і на інших людей. Навіть язичники ставились до нього з глибокою повагою. Багато хто з них прийняв християнство. Коли про це дізнався правитель Синопа, він наказав стратити святого. Мученик Фока добровільно поклав голову під меч, віддавши найцінніше, що мав, своє життя заради Христа. Сьогодні, п'ятого жовтня, церква вшановує його пам'ять. Милість твоя краще за життя.
Яскрава оригінальна постать в українській літературі ХХ століття, поет-новатор Богдан Ігор Антонич. Закінчивши у тисяча дев'ятсот тридцять третьому році університет, він став вільним літератором. Згодом почав готувати до друку чотири видання своїх поезій, працювати над малою прозою та написанням роману і лібретто до опери. Окрім цього, виступав у ролі мистецтвознавця. У тисяча дев'ятсот тридцять шостому вийшла найбільша пожиттєва збірка Антонича «Книга Лева». Поет володів надзвичайно тонким відчуттям композиції. Він не працював за принципом, що написав та й видав. Так, три останні збірки «Зелена Євангелія», «Ротації» та «Велика гармонія» готував упродовж чотирьох років, помалу вибудовуючи задум і заповнюючи його формою. О Боже, дай, щоб я в змаганні стояв, мов скеля проти орд, щоб смерть моя була останній гармонії акорд.
Дивіївська обитель, яка вважається четвертим земним уділом Цариці Небесної, стала ще одним благодатним ґрунтом для зрощення духовних стариць, блаженних, Христа заради юродивих. Сьогодні ми згадуємо про одну з подвижниць цієї обителі, блаженну Параскеву.
Пройшовши через тридцятирічне пустинне жительство у Саровському лісі і суворе постування та побиття розбійниками, вона стала рівною преподобному Серафиму за духом і стражданнями. За її мінливим настроєм, алегоричною мовою і витівками приховувались величезне смирення, любов і співчуття. Люди йшли до блаженної за порадою і втіхою безкінечною вервечкою, і Господь через свою вірну рабу відкривав їм майбутнє та зцілював недуги. Праведниця спочила у тисяча дев'ятсот п'ятнадцятому році, проживши близько ста двадцяти років. Дитячі, добрі і ясні її очі вражають настільки, що зникають всілякі сумніви в її праведності та високому подвигу.
Одним з найпріоритетніших напрямів служіння Руській православній церкві є освітня діяльність. Церковні і світські фахівці докладають немало зусиль для зміцнення і розвитку системи релігійної освіти. Одним з таких кроків стало створення щоквартального журналу «Православна освіта», який сьогодні святкує свою другу річницю. Видання стало міцним підґрунтям для учителів, наставників і катехізаторів. Основні розділи журналу присвячені питанням розвитку православних шкіл та гімназій, освіти у світській школі, проблемам катехізації. На сторінках журналу можна не лише знайти необхідну інформацію, але й висловитися на актуальні теми, представивши власні проекти. Дбай про себе самого та про навчання, бо так роблячи, і себе спасеш, і тих, хто слухає тебе.
У наступному випуску сторінками подвижницького життя праведника дев'ятого століття преподобного Іони Пресвітера. Перший український космонавт Радянського Союзу, генерал-майор авіації Павло Романович Попович. Зберегти у природному стані території стику трьох флористичних областей Карпат, Полісся і Поділля – це є головна мета діяльності заповідника Розточчя. Сьогодні жителі Запоріжжя святкують черговий день народження свого міста.